Ну, а Одеса оговтується від нічного обстрілу ударними безпілотниками. Уночі 22 липня росіяни атакували цивільну інфраструктуру, внаслідок чого постраждала одна жінка, пошкоджена також багатоповерхівка, вигоріли десятки автомобілів. Детальніше про наслідки зараз розкаже нам Світлана Довжук, вона з нами наживо. Світлано, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, наскільки масштабними були наслідки цієї нічної атаки?
Вітаю, колеги. Зараз на місці влучання активно триває ліквідація наслідків обстрілу. Пошкоджень зазнав 25-поверховий житловий будинок. Внаслідок обстрілу постраждала також і жінка, 41-річна жінка. В неї діагностували мінно-вибухову травму, її госпіталізували і зараз її життю нічого не загрожує. Зараз тут саме в епіцентрі був цей житловий квартал, це ця багатоповерхівка. Не таких сильних ушкоджень зазнали квартири саме на верхніх поверхах, там тільки в деяких місцях повилітало скління, а от саме найбільших руйнувань та пошкоджень зазнали приватні підприємства на першому та другому поверхах. Та так позаду мене тут майже зруйнований супермаркет, в ньому повністю повилітали вікна, в деяких місцях поривали частини фасаду, його пошкодило вогнем. Поруч так само і майже зруйнований банк, пошкоджений і спортивний клуб на другому поверсі. Там так само повністю повилітали вікна, повиривало в деяких місцях частини стіни. Тому зараз на місцях активно триває ліквідація наслідків. Найбільших також пошкоджень тут в епіцентрі була парковка цього житлового будинку. Тут на ніч місцеві жителі залишають автівки. І пошкоджень зазнали понад 30 машин, з яких 12 повністю згоріли.
Я приехал.
Приїхав я першим. У нас внизу в альтанці є охоронець. Він перебував буквально в 5 метрах від вибуху. Подивився, з ним усе гаразд. І у нас у клубі 4 роки живе кіт. Його звати Хабіб. Я його підібрав, лікував і приніс до зали. І його зайшли, дістали. Дякувати Богу, що всі живі, здорові. Все будемо відновлювати і далі працюватимемо.
Мене врятували 3 метри до моєї будівлі. Я живу на третьому поверсі, і з мого вікна можна вийти на кришу магазинів. І якщо б Shahed приземлився туди, мабуть, я вже не давала це інтерв'ю. Але Shahed вирішив, що краще він паде на мою машину. Були 4 місяці назад, встигла трошки поїздити на ній, але Вселенна вирішила, що так буде краще.
Також повідомляється, що в Одесі внаслідок атаки пошкоджено одну з пожежно-рятувальних частин, а також гуртожиток пожежної частини. Як повідомили в ДСНС, що в деяких місцях повибивало скління, пошкоджено фасад, проте особовий склад залишився неушкодженим, адже всі вчасно спустилися в укриття.
Зараз усюди тут працюють комунальні служби, важка техніка. Всім постраждалим надається вся необхідна допомога. Розгорнули і оперативний штаб, де надають документи на отримання в майбутньому компенсації. Також працює і саме важка техніка для того, щоб можна було зараз оперативно ліквідувати, демонтувати ті небезпечні частини фасаду, які поки що тут є. На цьому в мене все. Колеги, вам слово.
Дякуємо, Світлано. Про наслідки нічної атаки безпілотниками на Одесу розповіла наша колега Світлана Довжук.